Друзі, 10 червня, вирізаємо стрілку на часнику. Сьогодні коротке відео, тому що зібралось декілька актуальних питань, і значить зараз на нього відповім. Ну, по-перше, коли вирізати стрілку? Знаю, кожен по-різному, хтось вирізає, виломує, як тільки вона появляється, хтось жде, поки вона закрутиться. Як мінімум спільне тут одне, що її не треба витягувати, її треба переломлювати. Тобто ножом чи переломується, воно нормально все робиться. Далі, в якій фазі? Справа в тому, що, як на мене, думку я черпаю з різних інститутських спостережень і досліджень, коли в нас стрілка починає виходити, в цій фазі активізуються гормони росту часнику, тому що тут репродуктивні органи, заложується майбутній насінневий матеріал. Насправді про це більш глибоко, які там групи гормонів працюють, можна почитати і <clears throat> знайти всю інформацію, вона є відкрита. І тому не потрібно спішити її зразу обламати, тому що в нас перестануть відповідно вироблятися ці певні гормони. Оптимально виломувати стрілку з моменту виходу на 7-10 день, це вона вже десь має 10-15 см, приблизно так. Ну, розумію, що ідеально так не вгадаєш, але в цілому десь от воно таки виходить. Звісно, коли обломуємо вже стрілки, які в нас чуть виросли, я і обломую ці стрілки, ніхто їх не залишає. Це перший момент. Другий момент спеціально показав на полі вам, де в мене є забур'яненість. Тому що багато було запитань, чи можна і чим обробити в такій фазі. Значить, через 3-5 днів, ну, залежно від погоди, після виломки стрілки я буду робити комплексну обробку. Тут місцями вносився лонтрел, де були будь-які, вони поприсідали, де не було, вони є. Ну, ще раз обробимо. Значить, вернемося до обробки. Я буду вносити комплексну обробку. Це ось, до речі, якщо ви бачите таку от стрілку, це пошкоджена стрілка шкідниками, вони по стрілці залазять в стебло. Я тільки не пам'ятаю, чи це дія цибулевої мухи, чи це трипси, чи це катки. Відповідно, після 3-5 дня, після виломки стрілки, будемо робити обробку, в якій для профілактики додамо фунгіцид. Якщо ви два рази вже користувалися препаратами типу Quadris, берете інший якийсь системний препарат. Це може бути топсин, наприклад, але дивіться, щоб він якби до терміну збирання нашого встиг вийти. Ну, зазвичай у нас десь ще 30 днів після виломки стрілки є до моменту копки. Далі добавлю фунгіцид.
Так само системно контактний, тому що є ось місцями шкідники, місцями павутинка є. По бажанню можна додати, можна не додати гумат калію 350 грам на 100 літр, чи трошки більшу дозу взяти. І добавлю сюди ще гербіцид галіган в нормі до 300 мл на гектар. І де є осоти, добавлю ще осотин. Там уже дивіться по інструкції, по нижній нормі так само. Від такої суміші насправді йому часнику нічого не буде, але ми вже будемо мати чисте і здорове поле до моменту викупки, що якби упростить нам сильно задачу, тому що зараз буде тепло, буде ще дощик. І в нас за місяць часу ці буряни просто гігантські повиростають. І, до речі, якщо в першій декаді червня у нас ідуть дощі, це дуже гарно відразиться на нашому урожаю, але вже якщо далі йдуть дощі, то це вже не дуже добре в плані лежкості подальшого часника. Таке коротке, дуже інформаційне, надіюсь, відео для вас. Тому робіть все вчасно і будете з гарним урожаєм.